Привіт, хлопці! Ось такий у нас CarKit, це CarlinKit з бездротовим Android Auto та CarPlay. Дивіться, що в мене зараз є. В мене є ось такий бездротовий CarPlay, бо в мене, дивіться, бо в мене він зовсім не під'єднаний ніяким дрітом, і в мене є ось така безпроводна зарядочка. Ми вже робили огляд, та ми робили ще огляд на іншу зарядку. Я вам закину у опис під відео посилання на огляд та на перевірених продавців. Але ми роздивляємось ось такий CarlinKit. Працює він через штатний Android Auto чи CarPlay, якщо підтримує ваша автівка. Але ви можете проапгрейдити вашу автівку та зробити його бездротовим. Тобто вам не потрібно під'єднувати дріт до вашого смартфону для того, щоб отримати ось цей CarPlay. Цей CarPlay повноцінний, він працює досить добре, без затримок, без фризів. Дивіться, в нього є інтерфейс налаштування. Ви можете через веб-інтерфейс під'єднатись та зробити якісь тонкі налаштування. Ось так ось скажемо. Дивіться, в нас є поширені налаштування, де ми можемо задавати бітрейт, можемо управляти прошивочками, ми можемо відкатити прошивку на більш ранішу версію, та можемо включити Sync Mode, якщо не працює тач дисплей вашої автівки, та багато-багато іншого. Досить добре. Давайте протестуємо на холодний старт. Тобто ми зараз поставимо, ну, ось так будемо тримати наш смартфон, виключаємо усе обладнання нашої автівки та чекаємо, коли згасне наш CarlinKit. Коли він згасне, ми протестуємо. Дивіться, він згас, дивіться, немає нічого. Ми можемо, ну, відкриваємо нашу автівку та вмикаємо. Заводимо і дивимось, скільки часу в нас займе з'єднання. Давайте.
Вставил хорошо. Хочу глубже.
Поставили наш смартфон. Дивіться, як в мене тут все влаштовано. В мене є ось така бездротова зарядочка з таким тримачем. Як я вже казав, я розмістив у опису під відео, є посилання на такі тримачі. Перший холодний старт – це секунд 15-20 до першого інтерфейсу. Так, це довше, ніж у OTTO Cast. Ми робили огляд на OTTO Cast і посилання теж у опису під відео. А слухайте, хлопці, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити ось такі цікаві, цікаві такі відосики. Дивіться, це перший Стартовий екран з'єднання. Тут ми бачимо перечень смартфонів. Ми можемо під'єднати не тільки Android, ой, не тільки iPhone, ми можемо під'єднати Android, і буде у вас не CarPlay, а це повноцінний CarPlay. Не тільки CarPlay, але буде Android Auto. Досить швидко, як ви бачите, усе працює. Ви можете завантажити ваші пісні, послухати їх. Дивіться, тобто ми вмикаємо. Ану. Пісні пішли. Дивіться, в нас він сумісний з усіма системами автівки, тобто він підтримує, якщо ми натиснемо, то буде Кортана. Яка погода у Запоріжжі?
Сейчас в месте Задар, Хорватия, переменная облачность, температура 8 градусов.
Ну, це нормально.
Ожидается облачная погода, начинается.
Для айфону це нормально, бо вона там ніколи не розуміє, що ми кажемо. Така тупенька трошки. Давайте від'єднаємо від айфону. Давайте вимкнемо усе, відключитись, і Bluetooth погасимо. Дивіться, в нас стартовий екран, та спробуємо з'єднати мій Android смартфон. Повинно бути увімкнуто усе, що є. Давайте знайдемо Bluetooth для того, щоб з'єднати. Це CarlinKit, четверта версія, до речі, я забув вам це сказати. У налаштуваннях Bluetooth ми бачимо ось такий Volkswagen 2900 E0. Так, приймаємо налаштування та чекаємо. Йде підключення Android Auto. Так, і в нас ось з'явився звичайний Android Auto. Ой-ой-ой-ой. Давайте тормознемо музику. І в нас є ось такий Android Auto. Досить цікавий, досить. Ну, це звичайний Android Auto. Тут немає нічого зайвого. Хто знає, що таке Android Auto, той користується цим. Також є інтеграція з Google Асистентом та системами вашої автівки, тобто керування гучністю, тобто все досить непогано працює. Але я рекомендую цей девайс. До речі, в нього є такий сквозний режим для підзарядки вашого смартфону. Тобто, якщо ви використовували, <laughs> але я думаю, що це доречно використовувати для ось такої бездротової зарядки. Ну, не знаю. Тобто, вона просто працює. Ми її рекомендуємо та посилання у опису під відео. І це класна річ для вашої автівки. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.